Мало нам війни, так ще повінь і темрява.
І раптова вода, що нам з свахою по пояс почти.
Хто винен у затопленні Одеси? Чи може ЗАЕС стати другим Чорнобилем? І чи будемо ми з томагавками, чи просто з луками-стрілами? Як Росія спонсоруватиме українські дрони?
Э,
Масові обстріли у нас і трохи приємного у них. Якщо ви не дивилися новини, то ми ними жили. Я, Ольга Чайко, розкажу вам найголовніше, ну і покажу вам, як виглядають наші яйця. Коментуйте активно, це допомагатиме нам просувати наш продукт і, власне, вигравати інформаційну війну. Українського у мережах має стати більше. Посмажимо. Почнемо із сумного і мокрого, потім перейдемо до більш приємного. Росіяни намагаються занурити Україну у темряву. Знову блекаути на Чернігівщині. В області запроваджують графіки відключень. У Ніжині діти на дистанційному навчанні, а лікарні працюють на генераторах. Без світла через удар по Славутичу в середу на кілька годин була Чорнобильська атомна електростанція. Також графіки запровадили на Полтавщині. Людей просять тримати пауербанки весь час зарядженими. Не виключені обмеження у Луцьку та Вінниці. Там розробляють графіки можливих відключень, але поки що не точно, будуть вони чи ні. У Чорнобилі світло поновили, а от Запоріжжя під загрозою. За даними магате, упродовж тижня на Запорізькій атомній електростанції, яку росіяни тримають під окупацією, може статися нова ядерна катастрофа. Адже станція вже понад тиждень без зовнішнього живлення. Єдину лінію електропередач перебили через бойові дії. Нині АЕС працює на дизельних генераторах, і саме Росія навмисне не відновлює електроживлення. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що ЗАЕС відключили вручну, і це нібито випробування, після якого Росія готується знову підключити об'єкт до своєї енергосистеми. Ну, люблять вони так бавитися. До речі, в Чорнобилі це теж, ми нагадаємо, були такі експерименти, які проводились, або навчання. Так от на ЗАЕС наступний крок може бути ще більш небезпечним – запуск реактора під окупацію без належного охолодження, без відповідних ліцензій та наглядових процедур.
Тому ми закликаємо магате, його держави-члени та всіх відповідних партнерів вжити всіх можливих заходів, включаючи гарантії безпеки, тимчасові вікна припинення вогню, безперешкодний доступ для ремонтних бригад та надання спеціалізованого обладнання, щоб дозволити негайне проведення відновлювальних робіт на залишковій резервній лінії та швидке відновлення численних незалежних зовнішніх джерел живлення до Запорізької АЕС.
Ну, Путін, хто б сумнівався, звинуватив в усьому Україну. Він каже, що сама ЗАЕС в порядку, а от українці бомблять навколо. Він запевняє, що ситуація, як завжди, під контролем, але використовує будь-який шанс погрожувати, причому всьому світу, ну і Україні зокрема.
Это опасная игра. И на той стороне люди тоже должны понимать, если они будут с этим играть, вот так опасно, у них есть еще работающие электростанции на их, атомные электростанции на их стороне. И что нам мешает отвечать зеркально? Пусть задумаются над этим.
Ну, росіяни влаштовують терор по всій країні з неділі, ну, якщо не казати з початку війни, то так найближчий час це з цієї неділі. А от у ніч на четвер, тобто буквально нещодавно, гатили по Полтавщині ракетами і дронами, є влучання у будинки, у об'єкти інфраструктури дивом без постраждалих. Від початку тижня пресували Київ, Харків, там вкотре били по ринку Барабашова, не знаю, навіщо їм він здався. Там щойно підприємці встигли поновити свій бізнес, відбудуватися, і знову по них прилетіло.
Тканини, фурнітури просто везучі, можна так сказати. Перший раз горіло вщент і другий раз горіло вщент. Порядка шести мільйонів доларів вже ушло.
У Дніпрі загинув чоловік, який щойно одружився. Але мало нам війни, так ще й негода. Погода добивала Одесу, там десятеро загиблих, серед них дитина. За день там зафіксували майже двомісячну норму опадів. Велика вода затопила дороги, будинки, супермаркети. Просто у цокольному приміщенні будинку втопилася ціла родина переселенців, це п'ятеро людей.
Вони не могли відкрити двері, вже вибратися відтуди. І коли хозяйка цього приміщення почала бігти, в неї вже було по пояс, а вони там вже були потоплені.
І тут одразу виник скандал, тому що люди були удома, і, власне, місцева влада, коли попередила людей про те, що буде негода, вона попросила їх лишатися вдома. І от тепер комісія, спеціальна державна комісія на чолі з Олексієм Кулебою розбирається, чи зробили усе необхідне в Одесі, аби врятувати людей. Одесити самі запевняють, що їх толком ніхто не попередив і що стоки працюють погано. Чиновники кажуть, що робили усе можливе, але грошей, як завжди, не вистачає.
Так склалося історично, що велика частина приватного сектору взагалі там немає зливової каналізації. Але ми говоримо про, про колосальні суми, це суми навіть не десятків, це суми сотні мільйонів.
Тим часом містяни зібрали уже понад двадцять п'ять тисяч голосів під петицію з вимогою відсторонити від виконання обов'язків міського голови Геннадія Труханова і запровадити в Одесі військову адміністрацію. Тут з одного боку нібито це можна було б трактувати як наїзд на демократію, з іншого, ну, вже одеситам дуже сильно припекло, вочевидь. І повертаючись до війни, Deep State запевняє, що росіяни нібито стишили просування Україною. Ну як стишили? За статистикою, вони просуваються удвічі повільніше, ніж вони це робили у серпні. А між тим, за місяць їм вдалося захопити двісті п'ятдесят дев'ять квадратних кілометрів, і за даними на перше жовтня, Росія досягла успіхів на Дніпропетровщині, на Запоріжжі. Найбільш активні бойові дії були на Куп'янському, Покровському та Новопавлівському напрямках. Тому Сполучені Штати нібито замислилися над опцією «Томагавк» для України.
Ці ракети здатні вдарити на відстань дві тисячі п'ятсот кілометрів, тобто до Москви воно може долетіти без питань. При цьому бити не обов'язково. Україна вже давно каже, що така опція вона була би дуже корисною, тому що вона б трошки могла стримувати Путіна. Ну, як ми згадаємо, президент Зеленський взагалі порадив російським чиновникам уже подивитися, де у них є укриття, щоб ховатися у разі чого. Але таке рішення може ухвалити лише Трамп. Зробить він чи це чи ні, ми ніколи не знаємо, тому що ми ніколи не знаємо, з якої ноги кожного ранку встане Трамп. Однак віце-президент Джей Ді Венс, якого, нагадаю, ще у лютому Україна дуже сильно дратувала, тепер він не приховує емоцій у бік Росії і нагадує, що вже два тижні неможливо всадити за стіл переговорів росіян ані з українцями, ані у тристоронньому форматі разом із Трампом. Цю ж тезу підтвердив спецпредставник по Україні Кіт Келлог, але неназваний чиновник сказав в четвер агенції Reuters, що надання томагавків Україні мало ймовірно. У Штатів цих ракет нібито достатньо, але, цитую, їхнє призначення не співпадає з нинішніми потребами України. Не знаю, можливо, цього американського чиновника варто перемістити, ну, бодай в Київ, а краще десь в Одесу, в Харків, Херсон або в Запоріжжя, і хай би він там посидів. Ну, але це американці, звісно, що вони самі себе і свої інтереси захищають. Власне, що можуть пропонувати американці, це дозволити європейцям надавати нам ракети, але дещо меншої, ніж Штати. То, виступаючи перед командуванням США у вівторок, Трамп розповів, що Путін погано виглядає, і ще він згадав про одну тупу людину, він її не назвав, але сказав, що це та тупа людина, яка постійно лякає світ ядерними ударами. І хто б це міг бути?
Росія нам трохи загрожувала не так давно.
Second in submarines. China's third, but they're, you know, they're coming up.
І я відправив дві атомні субмарини.
They're coming up. They're way lower in nuclear too, but in five years they'll be equal.
З усього, що існує, це найбільш смертоносна зброя. Я зробив це через його згадку слова «ядерний».
They're coming up. And you don't have to be that good with nuclear.
Це була тупа людина, яка працює на Путіна.
You could have one twentieth what you have now and still do the damage that would be, uh, you know, be, that'd be so horrendous.
І я відправив підлодку чи дві до берегів Росії. Просто задля безпеки. Ми не можемо дозволити людям розкидатися цим словом направо, наліво.
But I announced that, you know, based on his mention of nuclear,
Загалом у Сполучених Штатах не дуже весело, але, як не сумно, від цього можемо постраждати і ми, як і за минулої каденції Трампа, державні чиновники там згадали, що таке шатдаун. Не плутати із блекаутом, бо я вже трошки, у мене слова трошки в голові заплутали. Шатдаун, блекаут, тобто блекаут – це у нас, а шатдаун – це у них. Тобто деякі державні органи там зупинили свою роботу, а все через те, що не змогли домовитися демократи і республіканці, вони мали додати гроші на фінансування урядовців, посварилися через медичну реформу, теж це мені трошки нагадує Україну, але минулих днів більш мирних. І тепер так сталося, що там е, ймовірні затримки авіаперевезень, зупинка наукових досліджень, не платитимуть зарплати військовим і сімсот п'ятдесят тисяч державних чиновників підуть у вимушені відпустки.
Українську делегацію, яка вже збиралася летіти в Вашингтон для того, щоб домовлятися про продаж українських дронів Сполученим Штатам, ну така була опція, яку Україна пропонувала, нібито попросили не летіти до Сполучених Штатів. Про це повідомило видання «Телеграф» із посиланням на джерело в українському уряді. І що там сказали, що усі майбутні проекти трохи постраждали, бо люди з Пентагону, Держдепартаменту та Білого дому не зустрічаються, і ми втрачаємо час. Тим часом Росія збільшує витрати на війну, і це при тому, що доходи від нафти падають від початку року, а дефіцит бюджету в Р Ф цьогоріч сягне шістдесяти мільярдів доларів, хоча нагадаю, що до дві тисячі двадцять першого року там був стабільно профіцит. Резерви Росії виснажуються, але, на жаль, не такими темпами, як нам би дуже сильно хотілося. Натомість у середу Європейський Союз пообіцяв нам додати фінансування, тобто виділити нам чотири мільярди євро допомоги, і половина піде на дрони.
Что-то прилетело, скорее всего.
Це має, власне, трошки втамувати головний біль Кабміну, тому що той подав до Верховної Ради проект бюджету двадцять двадцять шість, експерти називають його найбільш контроверсійним за весь період війни. Діру у нас прогнозують у розмірі вісімнадцять мільярдів доларів. Яким чином ми візьмемо ці гроші, поки що невідомо, оскільки Сполучені Штати якби не дуже хочуть ділитися, однак Європа нібито обіцяє все-таки не полишити нас без своєї допомоги. І от Христина Гавриш розбиралася, яким чином Україна зможе залатати бюджетну діру.
Підвищення зарплат вчителям і лікарям, індексація пенсій і соцвиплат, заморожених упродовж минулого року. Кошторис дві тисячі двадцять шостого, хоч і воєнний, але з чималим зростанням соціальних видатків. Така щедрість уряду дивує експертів.
Такі речі трапляються перед виборами. Саме перед виборами влада намагається роздати побільше грошей.
Ми охарактеризували цей бюджет як найбільш контроверсійний за весь період повномасштабного вторгнення.
Деякі соціальні програми на наступний рік фахівці називають роздачею грошей, як от безкоштовні обіди у школах для всіх дітей чи кешбек за купівлю українського.
Ми могли би, наприклад, погодити, що соціальні стандарти, вони підвищуються, тому що уряд ефективно управляє економікою, економіка здобула економічне зростання, але ні, все це відбувається за рахунок наших міжнародних партнерів.
Кожна зароблена в країні гривня піде на оборону, а це два трильйони вісімсот мільярдів гривень. Усі цивільні видатки покриватимуть за рахунок грантів та позик. Знайти загалом треба сорок п'ять з половиною мільярдів доларів.
вісімнадцять і один мільярд доларів зараз не покрита потреба.
І ця потреба може зрости. Діра в оборонному бюджеті гарантована, бо на наступний рік виділили практично стільки ж грошей, що й на цей. Хоча нині війську вже вдруге за рік забракло коштів.
Уряд веде перемовини про те, щоб Єврокомісія дозволила нам використати шість мільярдів євро, які були заплановані на наступний рік в цьому році, і використати їх на потреби війська. Наших внутрішніх доходів наразі не вистачає.
Цього року донори загалом виділять Україні майже сорок мільярдів доларів. Найбільше – приблизно тридцять – позика від країн Великої Сімки за програмою Era Loans.
Ці гроші не ми будемо повертати, а вони будуть автоматично повертатися із доходів від заморожених російських активів.
Головна надія – так званий репараційний кредит. Його анонсувала голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Фактично Україні можуть віддати заморожені російські активи. Оформлять це як позику, але повертатиме їх Росія, виплативши репарації. Головне – ці гроші не проїсти, застерігають експерти, адже за них Україна мала відбудовуватися після війни.
Ми крадемо кошти у нашого майбутнього. Ми, наприклад, використали всі ці кошти, звільнили територію, а далі що? Фактично ми виявимося у розбитого, як то кажуть, корита.
Україна мусить впроваджувати реформи і робити все, щоб зменшити залежність від донорів. Зокрема, боротися з тіньовими схемами, де заховані десятки мільярдів.
А тепер ми дісталися до приємного. Боже, це ж підняти треба. Коротше, Росія будує найбільший у Європі крематорій. Ну, це не він, але так, щоб вам просто... Немає у нас цього крематорія, який вони будують. А там вони зможуть утилізувати до двохсот сорока тіл на добу. Ми в редакції підрахували, що їхня госдума – це скільки? чотириста п'ятдесят людей, да? чотириста п'ятдесят людей ділимо на двісті сорок, виходить, що за два дні там зможуть утилізувати тих людей, яких ми дуже сильно любимо і чекаємо, коли вони потраплять на концерт Кобзона. А, власне, за три дні можна було б ліквідувати усю верхівку їхньої низівки, і ось один із прикладів.
Украина единственная страна в мире, законодательно запретившая использование родного языка почти половины своего населения. Арабский язык не запрещен в Израиле, а иврит в арабских странах и Иране. А русский на Украине запрещен.
А що пишуть про крематорій в самій Росії? Почитаємо. А в проекте указаны обустройство зоны одного окна для оформления услуг, реконструкция инженерных сетей и залов, въезд на территорию комплекса, площадь которого составляет восемьдесят две тысячи квадратных метров, с гаражом, складами и двумя бассейнами. А, короче, там будут досмотровые пункты, на которых будут рентгеном просвечивать гробы и фонтаны. Ну, думаю, <laughs> росіянам цей об'єкт сподобається. Можливо, колись, коли Україна вже розшириться туди за межі України, Ми зможемо створити там якийсь унікальний культурний об'єкт сучасного мистецтва. Вийде? Вийде, вийде. А, а поки крематорій наші дрони влаштували на черговому нафтопереробному заводі, цього разу у Ярославлі. Він входить до п'ятірки найбільших у Росії. Тут щорічно переробляли до п'ятнадцяти мільйонів тонн нафти, і росіяни вже звикають до черг за бензином.
Сейчас покажу, что это такое, и когда это будет заправимся мы, это непонятно.
Також було гучно на хімічному заводі «Азот» у Пермському краї. Там виробляли добрива, як варіант вибухівку, і він за тисячу сімсот кілометрів від нашого кордону. На заводі переконують, що сталася лише коротка зупинка технологічного циклу, тобто або вибухнув холодильник, або просто пролетіли п'ять дронів.
И опять что-то летит, опять что-то свистит.
Вон идет. Прям только что. Так что аж вот прям вот, вот тут вот машины заорали.
І в п'ятницю українці атакували дронами Орський ен пе зе.
Смотри, он, он падает. Сбили, наверное.
Я таке вперше чую, але а, пишуть у мережах, що це тисяча чотириста кілометрів від кордону. Успіхів нашим гурівцям чи тим, хто, може, пташки якісь літають, може, чайки. А на окупованій частині Херсонщини Баба Яга, тобто наш дрон, вони його називають Баба Яга, ми його називаємо вампір, вдало уполювала псевдоочільника Нової Каховки Володимира Леонтьєва. Спочатку стало відомо про важке поранення, а потім і про смерть. На наліт поскаржився Володимир Сальдо. Якщо ви забули, то це людина, яку Росія поставила керувати лівобережжям Херсонської області. Сподіваюсь, що він наступний на черзі або на Бабу Ягу, або туди. І щоб не закінчувати на русні, нащо вона нам? Ми і без неї якось обійдемось. А, розкажу вам про тих, кого ми завжди чекаємо. В Україну повернулося двісті п'ять людей, яких росіяни тримали у полоні. Це військовослужбовці, сто вісімдесят п'ять людей. І ще двадцять три цивільних. Дуже важко було поміняти цивільних, насправді, тому що Україна не бере в полон цивільних росіян, але тут сталося, скоріше за все, ми так можемо лише про це думати і здогадуватися. Координаційний штаб цього не підтвердив, але, в принципі, і не спростовував. Тобто, можливо, їх поміняли на тих людей, які були під окупацією на Курщині. Але, знову-таки, це моє припущення, координаційний штаб нам цього не казав. Обмін був дуже-дуже емоційний. Подивіться, будь ласка, ми плакали.
Він сьогодні повернеться! Господи, слава Богу! Рома, Ромочка мій, Рома, ти дома!
По щасливих і заплаканих обличчях видно, хто отримав омріяну смс-ку.
Павлюк Ігор Іванович було звільнено з полону. Ігоря поміняли, йдіть до нас.
Марія чекала на чоловіка три роки, він нацгвардієць, служив на Чорнобильській атомній. двадцять другого року, відступаючи, росіяни полонили ста трьох нацгвардійців. Відтоді не бачила батька і дитина.
Останнє, що він чув, це Рита йому сказала голосове повідомлення, коли він ще був на станції, ще був зв'язок, вона записала, йому сказала: "Тато, я тебе люблю". Це останнє, що він почув від неї.
Захисника звільнено з полону. Господи, дякую тобі, Боже.
Пані Марія дочекалася звістки про сина Андрія. Він воював на Донецькому напрямку і зі своїх тридцяти восьми років він у полоні майже три з половиною. Спочатку був у сумнозвісній Оленівській колонії, де окупанти скоїли теракт і вбили багатьох українців. Потім його возили усією Росією, вона ловила про нього кожну найменшу звістку. У четвер прийшла зустрічати утретє.
Сім місяців я не знала вісточки про нього, де він знаходиться, чи він живий, красивий, бо мій самий лучший. Що скажете йому, коли побачите, коли Що я його люблю, що я його довго чекала. І дай Бог всім дочекатися, і дай Бог, щоб війна ця клята закінчилась.
Отут відбуваються найемоційніші моменти, бо одні дочекалися, інші лишаються тут, чекаючи на той самий заповітний дзвінок. Першими привозять тяжко хворих бійці, які вирвалися із російського пекла, попри біль, намагаються жартувати.
Та ладно, я не вартий стільки уваги. То я вас чекав. Я засмучений вашою увагою.
Таких швидких тут три, інших везуть автобусами. На територію однієї з лікарень на Чернігівщині вони прибувають аж під вечір. У координаційному штабі кажуть, росіяни щоразу відтягують обмін. Цей уже шістдесят дев'ятий. Він великий, його називають комбінованим. Частково це стамбульські домовленості. Додому повернулося сто вісімдесят п'ять військових. Це двадцять п'ять нацгвардійців із Ч А Е С, захисники Маріуполя і Азовсталі, інших українських напрямків. Є рядові сержанти і двоє офіцерів. Та є і двадцятеро цивільних. Їх захопили під час Великої війни по всій країні. Повертати цивільних дуже складно.
Вони, згідно Женевської конвенції, не мають бути обмінними, а повернутими. Тому ми говоримо, що сьогодні відбулося взаємне повернення. Російська сторона передала Україні двадцять громадян України, і українська сторона так само передала громадян Російської Федерації.
Ті, хто зустрічає, намагається вирахувати саме той автобус, який привезе їхніх рідних. Декому це вдається.
Боже, він не пізнав.
Дайте, де, де, відійдіть. Тихо, тихо, тихо.
Все, ми ждем. Все, ми ждем, давай, давай. Все, дуже добре, все. Хочу його побачити ще раз, тому що ми дуже давно не бачились. Ну, сьогодні вже дочекалися нарешті. Найкраща мить, але вже нерви, знаєте, пошалюють.
Ті, хто поки не дочекався, через вікно показують фотографії зниклих безвісти або полонених, а раптом хтось десь когось бачив. Чоловік Оксани зник біля Красногорівки майже три роки тому. Вона на зустрічах у четверте щоразу вірить, що виграє у цю лотерею.
Це настільки радість, але і біль, бо кожен очікує свого.
Обов'язково. І всім бажаю дочекатися, бо це велике щастя.
Ті, хто повернувся цього разу, із пресою не спілкуються. У координаційному штабі кажуть, стан багатьох важкий, і з кожним працюватимуть медики і психологи. Ну що ж, ми вам бажаємо дочекатися усіх, кого ви чекаєте, або дочекатися нашої перемоги. А ми можемо допомогти її наблизити навіть інформаційними методами. Якщо ви дивитеся нас, коментуєте, ставите свої уподобайки, то Україна починає вигравати інформаційну війну у Ютубі. Українського там має стати